Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З'явилася інформація про можливий арешт Садового прямо на робочому місці. Мера Львова з дружиною може покинути країну. Пишуть телеграм-канали. Залужний уже змінив військове керівництво Львова. Влада в той же час хоче прибрати і мера, який, на їхню думку, погряз в корупційних скандалах, хоча самі нічим не чистіші. Паралельно з цим мера Львова Андрій Садовий розпочав інформаційну кампанію проти телеграм-каналів, які пишуть про його корупцію. Пише телеграм-канал Джокер. Андрій Садовий насправді зовсім не простий хлопець. Андрій Садовий справді практично міні-олігарх. У Андрія Садового є свої депутати, центральне телебачення та радіо. Міні-набір олігарха, так би мовити. Тихий, спокійний Андрій Іванович Садовий виявився не тихим і не спокійним міні-олігархом на прізвисько Андрій Доля. Усі гроші, весь бізнес у Андрія Садового природно записаний на дружину, і навіть уся медіа-імперія Садового записана на дружину. Та у звичайного тихого Андрія Садового виявилася ціла медіа-імперія. Природно, як ми знаємо, вартість змісту ТБ каналу – це збиткова справа. Це мільйони доларів щомісяця, які Андрій Садовий витрачає на ТБ під час війни. Першою медійною жертвою Андрія Садового став телеграм-канал Труха, який систематично писав про корупцію Андрія Садового. Андрій Садовий замовив за 35 тисяч доларів розслідування проти телеграм-каналу Труха у зовсім невідомих розслідувачів під назвою NGL. NGL – це насправді не зовсім невідомі хлопці, це хлопці із проєкту «Наші гроші Львіва». Підрозділ «Наших грошей» у Львові не поділив гроші зі своїм начальником алкоголіком Юрієм Ніколовим, який систематично поливає брудом нашого президента у Фейсбуці, а вранці прокидається і видаляє посади. Так ось, проєкту «Наші гроші Львіва» зробили ребрендинг у NGL і сіли на фінансування до Андрія Садового. Поповнили медіа-імперію Андрію Долі так під час війни. Так ось, переходимо до розслідування проти телеграм-каналу Труха. Людина, яка написала це розслідування, якась Катерина Рудак. Заходимо на Фейсбук-сторінку розслідувача Катерини Рудак та спостерігаємо стандартну картину. Зеленський погане, команда Зеленського погана, а про Андрія Садового слова поганого нема. Ну і все розслідування проти Трухи почалося і закінчилося на грошах. Журналістів цікавило лише одне питання: скільки заробляє Труха. Розслідувачі з'ясували, що Труха за 3 місяці заробляє 600 тисяч доларів. Не буду засмучувати розслідувачів, але тихенько скажу, що Труха заробляє за 3 тижні 600 тисяч доларів, а не за 3 місяці. Але яка ваша справа, скільки заробляє приватний проєкт Труха? Ключове слово «заробляють». А ви, шановні розслідувачі, не хочете розслідувати, скільки під час війни Андрій Садовий витрачає на свою медіаімперію? Не цікаво і так. Андрію Івановичу Садовій. Ви трохи палитеся, коли замовляєте своїх регіональних ручних собачок з NGL воювати проти центральних телеграм-каналів. Андрію Івановичу рівень різкий. Андрію Івановичу війна так війна. І ваш друг російський олігарх Фрідман вже не допоможе вам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.